Привіт-привіт! Боже, як я скучила за розпаковками, адже вже майже жовтень закінчується, я роблю лише першу отримала, так? В минулому місяці було 5, а тут допоки перша, втім, яка? Аж дві коробочки, ось одна велика, ось, і друга <laughs> така сама. Ось, і тут дуже багато новинок, тож давайте дивитись, що до чого, чим компанія багата, що я заробила і що я замовила. Тут такі цікавинки, які я дуже довго чекала. Так, ну, по-перше, замовлення. Боже, що це таке? Отака коробочка, як ви бачите. <laughs> Це набір. Я думала, що набір ефірних олій, ну, боже, ну, три коробочки і це все. А тут така, боже, яка гарна, гарна упаковочка. То це ж на себе навіть шкода. Шкода її витрачати, а я для себе замовляла. Ось дивіться, як вона ще всередині виглядає. І це набір. А який же в нас тут набір? Так, відкриваю. Всередині, от бачите, такі, так, щоб не бовталось. І оце в нас набір Надія Hopeful, ефірна олія, бленд, гель для душу і butter чи, да, butter, масло, крем для тіла. <laughs> Такий дуже чудова, ну, така, такий, <laughs> навіть я не очікувала, адже, ну, я так думала, ну, три позиції окремо, а компанія зробила навіть отак. Ну, я шокована, якщо чесно. Тобто така ось коробочка, так, і ще зверху отака. То це вже, мабуть, саме подарунковий набір. От, а я таких замовила собі три, адже я дуже хотіла, так, щоб в мене було три, всі варіанти ефірних олій, ефірних блендів. Ось, і тому замовила. Окрім того, ага, набір «Швидка допомога». Це саме для продажу. Тож, якщо комусь треба, то, будь ласка, в мене є. Тут спрей «Швидка допомога», гель-крем і крем Прополіс. Це такі засоби на всі випадки життя, якщо для інгаляції якісь порани, якісь роздратування на шкірі, висипи, будь-що на слизовій оболонці рота, носа, десь щось пошкодили, опіки, обварювання, горлишко першить, спреєм пшикати. Гель-концентрат, свічки робимо, зволожують реальну шкіру, знову ж таки подразнення, якісь ранки, як другий засіб після спрею. І окремо, якщо треба, там щось, якась шкіра Дуже суха, її треба зволожити. І крем Прополіс – це убезпечення шкіри після цих двох засобів, як захист шкіри, він саме густий, з додаванням прополісу, утворює захисний шар, і оці всі регенеруючі засоби попередні, вони саме захищують шкіру. Так? Її на слизову не можна, лише зовнішнє застосування. Тож швидка допомога, саме не зря вона так називається. Клієнтка замовила це тонік для серії Цейтгард за догляду за шкірою. Чудова річ саме для обличчя, і зараз вона, напевне, в акції. Вже не пам'ятаю багато чого в голові. Крем для обличчя – це саме для мого асортименту, адже я вам завжди розказувала про умивалку, яка вона чудова, так, а іноді бувають прищички з'являються, так, роздратування на спині, на обличчі, і іноді добре ми помазали, а потім ще й захистили оці ранки або захистили ці подразнення саме кремом, який, окрім доглядової частини, ще саме чудово мікробіом шкіри контролює, так, щоб там не розмножувались бактерії. От такий засіб, він використовується точково, тож беріть собі на замітку крем Мікросильвер. Далі, ну і моя нарешті заслугована, так, посилочка, це гелі в подарунок за 1 гривню. Ідуть гелі, 3 гелі імбір. Це наша програма «Ласкаво просимо ДЛР», саме для тих партнерів, які тільки зареєструвалися або новий рахунок відкрили. І в подарунок, якщо ти 3 місяці підряд на 200 СП, на 200 балів робиш замовлення, то на четвертий місяць компанія тобі отакий подаруночок вартістю десь біля 4,5 тисяч гривень вона робить тобі за 1 гривню. Ось, і 3 мастери. Алоє з імбирем, то в нас імунітет, так? Тобто цинк, імбір, мед, алоє, скільки тут, 85% алоє, вітамін С, селен, так, а це саме для імунітету посилене, адже гель він сприяє як і серцево-судинній, як і травній, і всім органам, адже 200 мінералів, ферментів, амінокислот, вітамінів є, так, і ще й посилена дія саме на імунітет наш за рахунок меду, цинку, селену і вітаміну С. От. І в подарунок ще зелена формула з чаєм, дуже смачна, Mind Master, це саме для нервової системи. Це також входить до програми «Ласкаво просимо ЛР», тож я задоволена, ще на місяць ми гелями, ну, менше ніж на місяць, адже ми п'ємо в чотирьох, двоє діточок і двоє нас дорослих, які дуже полюбляють алоє, і вже ще жодного місяця, коли <laughs> ми алоє не пили, адже це чудово, і я розумію, що багато ще хворіють, а ми здорові. Взяла такі пакетики. В наборі йшло 5 пакетиків, тож, якщо що, підготувалася до До того, щоб клієнтам давати і саме в рекламних варіантах. Тут такі, отак він іде, дуже акуратне, витримано, стильно, так, як то кажуть німці, в такому дуже витриманому стилі працюють. Так, і, до речі, 20 років алоє вера, це саме must have, знову ж таки, в кожному домі. Переходимо до другої коробочки. Ой, як я довго чекала на оцю серію ефірних олій, і нарешті дочекалась. Що в нас тут? Ще один набір. Так, цікаво, якось вони розрізняються. Ага, тут от написано Cheerful Soul, радість, енергія, так, і тут також гель, ефірна олія, бленд, да, шариковий, і butter, тож вже не буду розпаковувати. Ось, і третій варіант, це в нас Relaxed Soul, якщо видно, тобто для розслаблення. Ну, чесно, якщо б, напевне, було таким більш не таке імідж <laughs> і не таке велике, то, напевно, б собі поставила в холодильнику і користувалась. А так, ну, точно буде ждати <laughs> до чого ждати, до Нового року, <laughs> напевне, так, щоб люди могли собі подарунки робити. Тож, ну, я шокована. Шокована — це нічого не сказати. І взяти, ну, мило для рук, як то кажуть, ну що там з того мила? А замовлення робила 14 числа, а вже не було його. Отаке було. На понеділок вже і його не було, розібрали, так? А от хотіла собі взяти декілька, три пляшечки, ну, запаски, подвійну порцію, як то кажуть, так? А її не було. Так, розібрали і кажуть, а що ж там того мила? І останнє, що було, що я замовила, це колострум, це наш природній антибіотик, молозиво корівок, яке капсульоване, тобто до нього не треба, ну, випивати його зараза. Я знаю, що на дорослих він діє дуже швидко, кілька капсул і все, і побіг, а тут на 60, 30 порцій, 60 капсул, тож цього хватить і хватить. Ось, і що, коли захворіли, пару капсул випили, і ваш імунітет починає зростати і допомагати вам боротись з вірусом самостійно, без лікарських антибіотиків, не пригнічуючи вашу мікрофлору і з іншими такими дуже недобрими наслідками. Тож, колострум є, от однієї вже майже нема, так, адже під замовлення. Ось, і дві ще є, сподіваюся, що кому треба, в мене є. Все, бувайте, <laughs> дуже рада, сподіваюся, що ще одне замовлення точно буду робити. Все, пока-пока.